Ми були, як то кажуть, в ситуації патовій. Перемога нацистів – жахливо, перемога сталіністів – жахливо. І не просто сталінський тоталітарний режим переміг, він поширився цього разу і на ті землі, які вважалися п'ємонтом українського національного відродження, насамперед на Галичину. Цей сталінський режим посилився, він досяг апогею своєї могутності, і пропаганда сталінська неслася українською мовою. Спеціально зробив скрін із книжки «До сімдесятиріччя Сталіна», видана українською мовою, там наш батько Сталін, подивіться, який віршик. Е, наш учитель, вождь, геній, сіяє, сяє, совєтський весь народ, одна незламна рать. Перемога, вона ще і певною мірою легалізувала купу злочинів цього сталінського режиму, бо, як то кажуть, до переможця питань нема. І покарати за всі ці злочини переможця неможливо стає. Тому українці виявилися заручниками цієї страшної системи, а хтось десь подекуди і активним, звичайно, співтворцем цієї системи, і дехто, звісно, навіть і причетним до злочинів цього режиму. Не будемо теж і це приховувати. Визвольна боротьба українців, яка велася Організацією українських націоналістів, Українською повстанською армією, Поліською Січчю Бульби-Боровця, гетьманськими організаціями та багатьма іншими. Боротьба, яка велась за українську самостійну соборну державу, за У С С Д, вона зазнала поразки знову. Вона зазнала поразки в сімнадцятому-двадцять першому роках, вона зазнала поразки під час Другої світової і після неї. І тому завдання здобуття незалежної України і соборної, воно було відтерміноване в часі. Його довелося відкласти аж на кінець двадцятого століття, коли зазна-, зазнав краху С С С Р. Супутній чинник одразу після завершення Другої світової в сорок шостому — сорок сьомому роках Совєтську Україну охопив новий масовий штучний голод, жертвами якого стало до мільйона людей. Плюс в Україні після перемоги над нацизмом посилюються процеси зросійщення і нав'язування совєтської ідентичності. Советский народ, единый народ, какая разница на каком языке, і всі оці речі, які ми відригуємо, виригуємо досі, випльовуємо досі, з кров'ю вихаркуємо просто-напросто досі всі оці речі. Процеси ці посилюються саме після Другої світової війни.